Привітик! Сьогодні хочу показати нову дошку Padlet. У мене з'явився новий учень. Ми повторюємо матеріал за перший клас і будемо трішечки починати новенького за другий клас. Але не це важливо зараз. Я хочу показати, як саме навчатися будемо з ним. Я вже вам показувала, як я створювала інтерактивну дошку, з якою ми працюємо в стилі принцес, в стилі космосу, і тепер я захотіла щось новенького. Отже, із цим хлопчиком у мене буде ось така гоночна траса. На дошці Padlet у мене розташовані всі дні, з якими ми будемо працювати. Що ще є? Інформація про мене, анкета, умови, запит, деталі по зуму, коментар після заняття і все, що я використовувала на занятті, і також домашнє завданнячко. У нас буде ось така машинка. За допомогою цього автомобільчика у нас будуть нагороди. І також у нас буде своя історія. Історія на гоночній трасі. Кожного разу машинка буде виростати. По-різному буває, але все це відбуватиметься повільно. І також на цій дошці, на цій картинці будуть з'являтися. Ой, це вже щось Zoom вирішив, що йому потрібно зайти. І будуть з'являтися нові герої, все це буде відбуватися поступово з кожним заняттям. Якщо ви також хочете, щоб ваша дитина оновила знання, тому пишіть мені в директ. Я займаюся підготовкою до школи і також з учнями з першого по четвертий клас. З липня вже можна записуватися і працювати. Дякую за увагу!